Так, всім привіт, чуваки. Ось і закінчиться мій 18-й день трейдингу. Що я можу сказати, це то, що я відкрив був угоду по локальній структурі Квазімодо. Це така структура, яка... Хвилинку, давайте я вам наведу ілюстрацію. От. Це така структура, яка являє собою збір ліквідності, по-перше. От ви можете бачити на цій картинці, яку я показую, збір, можна сказати, двох ліквідностей отаким от свіпом, ось тут. Це перше. Друге, це закріплення тілом або ж злом структури. Це, ну, я думаю, ви знаєте, що коли висхідна там структура йде, вона там ламається на низхідну, то по-любому має бути злом структури. А злом структури, ну, він, як сказати, він гарантується закріпленням тілом. Тобто злом структури, якщо проводити, наприклад, от звідси, то він не може, наприклад, закріплюватись в тіні свічки. Він обов'язково має черкати тіло свічки. Вот. Так, збір ліквідності, закріплення тілом, повернення в зону OTE, це, думаю, ясно, що повернення в зону OTE, типу сітки Фібоначчі. Ну і тут важливо сказати, що сітку Фібоначчі при квазімодо, ну, тобто при кандидаті в квазімодо, при, ну, можливо, майбутньому квазімодо, треба натягувати, получається, від, ну, хая до лоя злому структури, можна сказати. Ну, від хая до лоя, типу, такого от свіпа. От. Ну, і що, типу, вхід в угоду і тейк на продовження структури. Це, типу, така структура, яка, как би, ну, найчастіше відпрацьовує. І от, власне, через те, що вона найчастіше відпрацьовує, я подумав, що можна відкрити її, відкрити угоду. Побачив квазімодо, все-таки, да, це квазімодо. Але, блядь, мене вибило по стопу через те, що, ну, просто, типу, по стопу на $30 вибило. Я думаю, маркетмейкери, типу, прочухали, що взагалі відбувається на ринку і куди всякі там, так скажем, лошари з депозитом менше, ніж 100 мільйонів доларів, ну, поставили стоп-лоси. Ну, таке. Таке буває, в принципі, якби не цих сраних $30, то все би було круто. Ну, але тим не менше, Трейдинг продовжується, графік іде вперед. От. І, в принципі, я думаю, що після такого падіння різкого у нас буде якась корекція вверх по-любому, як мінімум до імбаланса. Ну, я думаю, що до імбаланса все-таки воно дойде, тому що на 4 годинці, наприклад, у нас гігантський просто імбаланс. Нам до нього не дойти, це просто буде гріх. Так що, думаю, можна придивитись якісь там лонги локальні. В принципі, поки що в мене все.